Янчик, учитель предмету «Захист України» ліцею номер 1, побратим Олексія Хоміча.
В минулому прекрасна, хороший учень. В минулому дуже хороший, порядна людина. В минулому дуже прекрасний боєць. Шкода, що ці слова говорять, що в минулому. Я пам'ятаю, як перші дні формувався Ковельський батальйон. Він це говорить про велику порядність, що він не чекав ТЦК, повістки, він прийшов туди. І все переживав, ходив: «Ігорович, що таке, ну, вже когось записали, а мене ще ні». Кажу: «Не спіши. Батальйон формується, багато людей. І ти встигнеш. Біжить через день гради і все. Та тут з першої школи стільки випускників, мене вже зарахували». Кажу: «Ну й добре, служи». І дуже багато вже сьогодні сказано було, я не хочу це повторювати, але деякі моменти були такі, що чого в нього позивний був «Док», тому що він опанував першу спеціальність військову, це бойовий медик. Але він завжди мріяв бути кулеметником. Мрія його збулася. Він став не тільки кулеметником, він став командиром відділення кулеметів. На жаль, він і загинув з кулеметом, рятуючи життя своїх побратимів, рятуючи командира. Вічна пам'ять не тільки Олексію, двом Олексіям, вічна пам'ять всім героям, які віддали життя за незалежність нашої країни. В наших серцях ви будете назавжди. Дякую.